Микола Бондар, це українське військове козацтво.
Слава Україні! Шановна громада, дякую вам за те, що ви прийшли і підтримали. Це є в черговий раз доказ того, що ми тут перебуваємо не випадково, є в тому потреба. Я вам за це вже дякую. Хочу звернути увагу вас на кілька питань, які ми сьогодні спробуємо висвітлити і почути вашу підтримку або, можливо, і навпаки. Майдан збирався для змін системи. Погоджуєтесь з цим? На сьогоднішній день ні я, ні ви, мабуть, не відчуваєте і не бачите змін цих.
Та не було часу, не було часу. Тут уже треба було часу.
Ще одна є така теза, яку озвучують політики останнім часом, що Майдан збирався саме для того, щоб ми стали асоційованими членами Євросоюзу. Наприклад, я так не думаю. Так? Ми все-таки хотіли змінити систему і піти до, кращий вибір ми собі зробили. Але на сьогоднішній день вступ, верніше не вступ, а асоційоване членство нам не дало ще поки що нічого. Згода? Згода. Тому на сьогоднішній день я рахую, що Майдан мусить стояти, хоча б із-за того Майдан мусить стояти, що не виконані перші вимоги. Це зміна системи, це покарання людей, які віддавали злочинні накази, людей, які виконували злочинні накази. І то, що тоді це не було вчинене, несе персональну відповідальність кожен депутат Верховної Ради. Тому що якби тоді зразу були відповідні реагування тих людей, яких ми делегували туди, в той орган, мабуть, це все не розвивалося би в геометричній прогресії. Мабуть, ми тепер би не втратили Крим. Ну, не втратили. Я підкреслюю, що ми його не втратили. Тому що нам треба поміняти тільки керівництво і в кінці кінців почати керувати самим. Як народ. Не мені керувати, а вам. Згідно статті 5 Конституції, єдиним джерелом влади є народ. Нам треба встановити конституційний лад, і тоді, можливо, ми змогли б захищати кожен себе і в цілому державу. Я, з вашого дозволу, закінчу. В кінці мені, можливо, дадуть ще слово, ми маємо певні пропозиції, але хочу ще звернути увагу вашу на таке. Верніться назад на 6 місяців, на 5 місяців, коли починав збиратись Майдан. Подивіться ті записи. І тоді в ЗМІ показували те саме, що показують зараз. В кого є сумніви в тому, що показують неправду, зайдіть до мене в підрозділ, 4-та сотня, ось тут знаходиться, ви всі знаєте. Зайдіть, подивіться, чи є там п'яні, чи є там все остальне, що нам показують. Чи побачите ви, чи є там дисципліна.
Я в кінці закінчу, які ми маємо пропозиції, як ми маємо змінити цей Майдан, і хотів би отримати вашу підтримку для того, щоб легітимізувати ці рішення. А зараз скажіть, чи ви підтримуєте те, що я говорив перед тим?
Я ні.
Дякую вам.
Треба час для того, аби встановити порядок.